Неділя, 28 травня. Молитовні будинки – місця перебування Бога. І промовив цар до пророка Натана: «Ось я живу в кедровому домі, а Божий ковчег перебуває посеред намету». Друга книга Самуїлова 7:2. Щоразу, коли Давид думав, що для Божого ковчега, який символізував Божу присутність, досі немає відповідного місця для перебування, царя непокоїло сумління, оскільки сам він жив у розкішному палаці з кедра. Ковчег, як і колись, був у скинії, збудованій ще в пустелі, яку левити майже 40 років носили, мандруючи від гори Хорив і аж до Єрусалима. Однак подорож народу завершилася, і він оселився в обітованій землі. Давид дивився на коштовні будівлі з кедра, на будинки ізраїльтян, які проживали в багатій ханаанській землі, і думав про те, що потрібно збудувати достойний храм для перебування Бога. Цар отримав вказівку про те, де він мав бути побудований. Були також отримані найдетальніші інструкції щодо будівлі, після чого Соломон узявся до цієї великої роботи. У будівництві храму було задіяно чимало людей. Споруджена ними будівля була простора й велична. Господь Бог ушанував будівничих, адже вони збудували йому святиню, куди люди могли приходити для поклоніння йому. Усі, котрі щиро поклонялися Богові, отримували його благословення. Перша скинія, збудована за вказівкою Бога, справді була удостоєна його великих благословень. Поклоняючись у святилищі, люди готувалися до поклоніння Богові в нерукотворному храмі, що був на небі. Щодо храму Соломона, то все його каміння висікали й обробляли в каменярні, після чого привозили на місце будови. Окремі камені складали без додаткової обробки, не було чути звуку сокири чи молота. Дошки також виготовляли й підганяли в лісі. Усі меблі для храму теж були привезені в готовому вигляді. Так само могутній каменяр істини виводить свій народ із каменярні цього світу та шліфує людей, котрі називають себе Божими дітьми, аби вони зайняли належне місце в його небесному храмі. Ми хочемо, щоб небесний майстер істини звершив свою роботу і для нас. Нам відведено на цій землі випробувальний термін, і ми повинні пройти через руки Бога. Необхідно відшліфувати і вирівняти всі нерівні кути та шорсткі поверхні, щоб ми стали придатним камінням для Божої будівлі. Ми приходимо до церкви з недоліками в характері, однак не маємо права і далі плекати ці недоліки. Ми повинні бути оброблені й підігнані для Божої будівлі. Нам потрібно бути Божими співпрацівниками, бо ми є Божою нивою, Божою будівлею. 1 до Коринтян 3:9. Знаючи всі ці фактори, ми зобов'язані подбати й про те, щоб храм не був опоганений гріхом.
Нам треба бути не мертвим, а живим камінням, що відображає образ Христа. Тож поклоняймося Йому в дусі та істині. Дивіться Євангеліє від Івана, 4 розділ, 24 вірш. Друзі, це найкращий заклик для кожного з нас – поклоніння Господу в дусі та істині. А для того, щоб знати цю істину, потрібно читати Слово Боже, бо воно якраз і пише про неї.